Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж чудовий будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаської області. Гарний будинок 130 квадратів, цегляний, має повністю всі комунікації, розташований на земельній діляночці в 30 соток. До будинку підведено світло 4,5 кВт, також вода з власної свердловини, мається каналізація, зливна переливна яма на 15 кубів, твердопаливний котел, будинок утеплений, вікна повністю всі замінені на хороші якісні, мангальна зона, бесідка для відпочинку. І далі пішли в хозприміщення. Погріб, декілька сараїв та котельня. Земельна діляночка має якісну огорожу, ворота у нас автоматичні. Все зроблено дуже якісно. А зараз заходимо до будинку. Зараз ми зайшли до будиночку, бачимо коридор. Будинок з хорошим якісним ремонтом, 130 квадратів. Проходимо до вітальні. Будинок цегляний, перегородки також цегляні. Будинок має три окремих кімнати. Зараз ми заходимо в камінну залу. Камін діючий, потолки 2,8, стіни порівняні, потолки також порівняні. Заходимо в одну із спалень. Це спальня для хлопчика. По всьому будинку ми маємо ламінат, хороший якісний ремонт. Далі проходимо окрема спальня дівчинки. Всі вікна поміняні. Проводка якісна, мідна також замінена. До будинку підведено світло. Стоїть твердопаливний котел, підведена вода з власної свердловини. Бачимо ще одну кімнату. Фальшкамін. Все доволі гарно зроблено, якісно. Зараз проходимо до кухні. Хороша сучасна кухня. Барна стійка. І з кухні ми проходимо до ванної кімнати. Дуже простора, повністю кругом кахель. Підігріву полів немає. Виходимо з кухні, заходимо до основного будинку. Запрошуємо на перегляди. Дякую.